Вітаю вас, шановні мої глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я вам розповім казку про Вавку та ен ел о. Після втечі від ведмедя опинився Вавка на безлюдному острівці посеред річки. Вода шуміла навколо, дерева гнулися від вітру, а Вавка безуспішно намагався вибратися на інший берег. Кожного разу, коли він кидався у воду, течія ловила його, мов сердитий дядько за вухо, і повертала назад на берег. Намоклий, знесилений і голодний, Вавка почав блукати островом. Там він знайшов кілька дивних грибів, червоні в крапочку, як з казок, тільки замість білих цяточок фіолетові. Та яка різниця, пробурмотів Вавка, їсти хочу, як кінь. Похапцем Вавка схопив перший гриб і проковтнув його. Ледве встиг він вгризтися у другий гриб, як раптом відчув, що його ніс почав збільшуватися у розмірі. А потім небо розрізала блискавка, пройшла крізь хмари і освітила на мить все небо. Звідти з цього сяйва з'явилася летюча тарілка, така велика, що затулила навіть і місяць. І перш ніж Вавка встиг сказати «Ого», промінь світла вихопив його з острова. Опинився Вавка в яскравій, але холодній кімнаті. Перед ним стояли істоти у скафандрах, чи то космічні біологи, чи просто занадто обережні прибульці. Ти з'їв священний гриб благословенного Кімерія, прозвучало в голові Вавки. Голоси не говорили, вони звучали телепатично і ще й з ледь відчутним акцентом. Та я ж не знав, пробурмотів Вавка. Він просто лежав, я просто з'їв. Це святотатство. За законами нашої галактики злочин проти культури та природи. Ти маєш вибір. Сто років за ґратами на планеті Кімеріум або три дні досліджень у лабораторії номер двадцять сім. Вавка, недовго думаючи, обрав дослідження. Три дні і на волю, подумав він.
Але вже на перший день він пожалкував про це. Його крутили в центрифузі, ставили у капсули, штрикали якимись голками, годували якимось речами, схожими на хробаків, а ще перевіряли реакцію на гравітацію та навіть робили зондування. Не будемо уточнювати, чого саме. На третій день Вавка знепритомнів, а прокинувся він вночі на площі великого незнайомого міста. Вавка озирнувся, він не уявляв, де він опинився. Місто, мабуть, було доволі великим, бо площа була дуже гарна. Вавка відчув знесиленість і сильний біль того місця, на якому сидять. Подумав Вавка, що то все йому, мабуть, наснилося. Мабуть, грибочки були галюциногенні. Але раптом він побачив на своїй руці браслет з голографічним написом «Піддослідний сімдесят три В. Дослідження завершені. Більше так не роби, ми за тобою стежимо». Жадібність і злодійкуватість мають наслідки. І хоча Вавка не бачив і не розумів взаємозв'язку, але все, що з ним відбулося, було наслідком його дій. Просто прийшов його час збирати каміння. Ось така от казочка, шановні мої глядачі і слухачі. Дякую вам за увагу.